Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо другу частину теми «Українські землі у складі Російської імперії в другій половині XIX століття», яка включає розділи «Національний рух», «Політика російського царизму щодо України», «Національне відродження кримськотатарського народу». Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. В кінці 50-х років виникли напівлегальні непартійні об'єднання, які називалися громадами. У 1859 році першу з них заснували колишні члени Кирило-Мефодіївського братства у Санкт-Петербурзі. У 1861-1862 роках українською і російською мовами друкувався журнал «Основа». Член громади Пантелеймон Куліш організував друкарню, в якій друкувалися книги серії «Сільська бібліотека», які потім доставляли в Україну. Далі громади виникли в Києві, Харкові, Полтаві, Чернігові, Одесі та в інших містах. Однією з перших була Київська українська громада, яку заснували у 1860 році студенти Київського університету. У становленні нової організації активну участь узяли члени гуртка хлопоманів. Це переважно студенти, вихідці з польських і полонізованих родин, які прийняли православ'я і свідомо притримувалися українських народних звичаїв. Самі себе вони називали українофілами. Їх лідером був майбутній історик Володимир Антонович. Від початку громадівського руху його учасники вважали, що їхнім основним завданням є поширення освіти та пробудження національної свідомості народу. Тож їхня практична діяльність полягала у заснуванні й організації роботи недільних шкіл з українською мовою навчання для дорослого населення, виданні популярних і наукових книжок, публікації збірок українського фольклору. У 1862 році кількість членів української громади в Києві розрослась до 200 чоловік.
Ще у студентські роки членом Петербурзької громади став Павло Чубинський. У 1862 році він написав вірш «Ще не вмерла Україна», який у наступному році був покладений на музику композитором Михайлом Вербицьким. Нині, як ви знаєте, це гімн України. У 1863-1864 роках відбулося польське національне повстання. Поляки вимагали відновлення Речі Посполитої у кордонах 1772 року, тому українська інтелігенція практично не підтримала повстання. А селяни ставились до повстання відверто вороже. Зрозуміло, селяни ніколи не будуть підтримувати шляхту. Але під впливом повстання царський уряд почав трактувати український рух як ворожий уряду. Були закриті громади, недільні школи. 15 липня 1863 року міністр внутрішніх справ Валуєв видав циркуляр, відповідно до якого заборонялося використання української мови в освіті, при друкуванні шкільних підручників, науково-популярних і релігійних книжок. Заборона не стосувалася художньої літератури. Мотивувалася заборона тим, що окремої малоросійської мови не було, немає і бути не може. Внутрішній зміст циркуляру зрозумілий. Царський уряд готовий був терпіти український рух, поки він охоплював невелику кількість представників інтелігенції, але продемонстрував, що не допустить, щоб цей рух охопив широкі народні маси через підручники, богослужбові книги. Частина громадівців перейшла на конспіративне становище. На початку 70-х років під керівництвом Володимира Антоновича була створена «Стара громада», серед членів якої можна відзначити Михайла Драгоманова, Олександра Кониського і Миколу Зібера. У 1873 році за ініціативою громадівців у Києві було створене Українське наукове товариство під назвою Південно-Західний відділ Російського географічного товариства. Першим головою був Григорій Галаган, потім Володимир Антонович. Секретарем, а потім заступником голови був Павло Чубинський. Члени відділу проводили статистичні, географічні, історичні, етнографічні та лінгвістичні дослідження. Було видано 9 томів записок відділу, двотомник «Історичні пісні малорусского народа» тощо. Діячі старої громади придбали газету «Київський телеграф», який виходив російською мовою, де публікувалися Михайло Драгоманов, Микола Зібер, Олександр Кониський та інші. Не маючи змоги публікуватися українською мовою, громадівці завозили з Австрії українські газети і журнали, що видавалися в Західній Україні.
У 1876 році голова археографічного товариства Михайло Юзефович підняв питання про те, що громадівці ведуть пропаганду незалежності України. Комісія по розслідуванню цієї справи підготувала указ, який був підписаний Олександром II у німецькому містечку Емс 18 травня 1876 року. За Емським указом заборонялося ввозити на територію Російської імперії з-за кордону книги, написані українською мовою, без спеціального дозволу, видавати українською мовою оригінальні твори і робити переклади з іноземних мов, тексти для нот, друкувати будь-які книги українською мовою, ставити українські театральні вистави. Заборону, правда, було знято у 1881 році. Влаштовувати концерти з українськими піснями, викладати українською мовою в початкових школах. Було також припинене видання Київського телеграфа, а південно-західний відділ був закритий. Українському рухові було нанесено тяжкого удару. Один із найвідоміших громадівців, Михайло Драгоманов, виїхав в еміграцію і у 1878-1882 роках видавав у Женеві часопис «Громада» і фактично виніс українське питання на міжнародний рівень. У 1882 році у Києві розпочалося видання українознавчого журналу «Київська старина» російською мовою. Часопис зробив вагомий внесок у розширення історико-краєзнавчих, топографічних, демографічних досліджень в Україні. З 1907 року журнал отримав назву «Україна» і друкувався українською мовою. Влітку 1891 року на могилі Тараса Шевченка в Каневі кілька студентів з Київського і Харківського університетів заснували Братство тарасівців. Мета – визнання українців окремим народом у межах Федеративної Росії. Серед членів братства відзначимо відомих у подальшому українських діячів Миколу Міхновського і Бориса Грінченка. У 1893 році братство було розгромлене поліцією. Частина українців Андрій Желябов, Микола Кібальчич та інші брали участь у загальноросійському народницькому русі. Але народників цікавило вирішення соціальних питань, і вони були байдужі до боротьби за національне визволення.
У 80-х роках XIX століття почалося національне відродження кримських татар. Цей рух очолив Ісмаїл Гаспринський. Із 1883 року Гаспринський почав видавати в Бахчисараї першу національну газету «Терджиман» кримсько-татарською і російською мовами. Тривалий час вона була єдиним тюркомовним періодичним виданням у Російській імперії. Гаспринський запропонував програму освітньої реформи, створення перших національних підручників і навчальних посібників для вчителів на кримсько-татарській мові, організацію жіночої освіти. Він виступав за дружбу слов'янських і кримсько-татарського народів, релігійну терпімість та співпрацю християн і мусульман. На завершення нагадаємо основні дати. 1859 рік. Заснування в Петербурзі першої громади. 1860 рік. Заснування в Києві української громади на чолі з Володимиром Антоновичем. 1862 рік. Павло Чубинський написав вірш «Ще не вмерла Україна», покладений у 1862 році на музику композитором Михайлом Вербицьким. 1863 рік. Валуєвський циркуляр. 18 травня 1876 року Емський указ імператора Олександра II про заборону видання та ввезення за кордону літератури українською мовою. 1891-1893 роки. Діяльність таємної студентської організації «Братство тарасівців». Отже, друга частина лекції на тему «Українські землі у складі Російської імперії в другій половині XIX століття» завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!